Хвилин. Доїдемо до железки разом. Так, все. Погнали наші городські. двадцять п'ять хвилин.
Ззаді там немає нічого.
Так, все, вас піднімаю. Опачки. Погнав бабони. Ой, таке щось туалет закортіло. По-маленькому. Є на Браїлках платний, ну нас це не цікаво. Якщо скільки дерев, да? Ну ладно, я вже, навірно, ми з вами доїдемо, навірно, разом до железки. Ну, до железної дороги, а там є так що сильно. А там уже з вами попрощаємося. І я там віділью. Фу. Казали, спека послабиться, дивіться. Так, що впереді за порушення? Мадмуазель яка? Ні, вона відійшла все одно. Опачки. Не пойму, що строїть. Там щось було. Ах ви, скоко. Дивіться, який зараз бізнес на генераторах. Просто вони навіть, мабуть, їх і не заносять. Штук п'ятнадцять стоїть на вулиці. У мене така чуйка, що тут. Коротше, хто там читає і дивиться там новості, варіантів скільки існує. Ну, у мене завжди я думав, що це бізнес грьобаний. Хочуть. Фу, каналізейшн, блядь, чуть не ригонув. Коротше, з прошлого, з позапрошлої зими осталося багато генераторів, і вони це їх допродують. Ну, походу, вони опять же їх нагребли. Зараз така вигодна фішка. Генератори, повербанки, електростанції.
Сонячні батареї, ну, коротше, ця вся галіматія. Плюс варіанти ти палки в колеса ставлять, відключають світло і за те, що ніхто не хоче захищати свою батьківщину. Ну, захищати ж батьківщину — це дуже громко сказано, ви ж розумієте. Захищати товстосумів. От це буде правильніше. І їхній клан весь. Коротше, всі йдуть, яким удобно. Думав я сьогодні в центр поїхати з вами покататись, ну щось не знаю. Нема сил. Сильно так. Жара вимати. Тим паче вчора невеличкий, ух ти, кабріолетик. Вчора пікнічок невеличкий був, давайте встанемо. Я це провтикав, треба було, може ж, в тому АТБ походити вам ціни, може, попоказувати. Пишіть в коментах, я вам, якщо що, обзорчик на ціни, там можна минут п'ятнадцять ходити по тому АТБ. Що кого цікавить, може, когось хімія цікавить, когось бухлішко цікавить. Коротше, бо я ж такий не любитель показувати ціни. Зараз глянемо, по чому кавуни. Кавуни, арбузи. Ціна є. От кавун двадцять гривень. Дорого, диня сорок. Кавун двадцять, диня сорок. На алмазному вже і на половках по п'ятнадцять. По п'ятнадцять кілограм. Так, ладно, пропускаємо це АТБ. Тим паче буде в середу нові акції. В середу будуть нові акції. Сьогодні в нас що? Понеділок. Може, завтра в мене буде настрій поїхати в центр. Хоча, так, а що я втикаю? Я вас не підняв. Хоча мені завтра на вечір на роботу, ну, я думаю, подивимося по настрою.
О, зараз поїдемо подивитись, один п'єдестал остався і все. А, дідон теж. Я мені впадло вставати, просто тільки що вставав, опять вставати. Я лучше почекаю, поки всі проїдуть. Так, не побажав же ще всім гарного дня, вечора, мирного неба. Коротше, тихої, спокійної неділі. Да, надо рюкзак дома оставлять. Брать сумочку. У мене три сумочки. Ні, дві чи три вже. Три. І жіночі четвер. В сумочку влазить кошелёк, і повербанк можна, і телефон, коротше, кучу всього. А водичку там чи пиво можна і по дорозі купити. Опачки, якби нема, нема просто кому мене сфотографувати. Бачите? Все, тепер ми. Вместо танка. Круто. Так, то вже мені не насигналять. Ладно, валом. <laughs> Да. Танк уїхав. Танк уїхав в музей. Не знаю, навіщо я взагалі ставив. А, це, коротше, хтось купив за свої бабки і поставив. Не пам'ятаю, скільки тисяч доларів стоїв цей танк, десь хтось його купив. Як знаєте, то меценати, типу, як город щось там брусчатку перелажує. Та ні, це не ми, це меценати, це там. Це не з бюджету городу, це типа люди, спонсори, леві, там, все нормально.
Короче, чувак глянув, і я стою вместо танка і засигналив. Так що, он. І там табличку зняли, не знаю, що вони тут придумають. Може, многоэтажку шльопнуть, прикиньте, або якийсь магаз. Мойку, зап... а, заправка ось є. Мойка, в принципі, там далі є. Ну, як кажуть, мойок багато не буває. Вон мойка, потім в сторону Велмарта мойка. Так, люди, я задовбався стоять. Зараз такий наплив машин, що. Так, а ми... Я вас знімаю, то есть для вас. Бо батарея може пропікати тихенько, да? Хоча, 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 хоча я должен почути. Ви що, батарея перегріється. Відключиться. Фу! О, паленої резини. Зараз приїду, все вам скину, подивитись. Кому цікаво. Фу, дивіться, які хмаринки цей раз. Все одно жарко. сімнадцять нуль нуль. сімнадцять нуль нуль. Короче, п'ять часів вечора, правильно? Так, давайте. Всім пока-пока. Побачимося.
Самий грязний, який тільки є, промежуток дороги. Зараз ми тут отольємо. Дивіться, яке мусорило. Я не розумію, це годами тут не наскидував. Ладно, давайте не будемо погано.